А круто нас люблять зелені. Я просто в захват приходжу щоразу, коли випливає хвиля за любові в якійсь новій формі і образі. Заткнувши чергову хвилю народної активності з приводу нового бюджету України і скасуванням у ньому запланованого рівня підняття зарплат прокуратурі, законодятели затихарилися на деякий час, зрозуміли, що хвиля таки вляглася, і навтикали в новий бюджет нових форм відбирання грошей у населення та нових форм їхнього витрачання. Дивіться на скріни далі, з них багато що буде зрозуміло. До речі, прокуратурі таки піднімуть виплати. Менше, ніж хотіли, але піднімуть. У той час, як наші хлопці очікують нових атак на Куп'янськ, коли активність росіян на запорізькому напрямку ось-ось може вилитися в нові червоні лінії на карті тільки не у вигляді ліній, а у вигляді стрілочок у бік спочатку Оріхового, а потім і самого Запоріжжя. Коли волонтери збиваються з ніг, збираючи донати на реби, на утеплювачі, на вебасти, коли народонаселення скупило всі екофлохи, погрузнувши в усіх доступних кредитах і кредитних лініях, тому що запасів грошей давно ні в кого немає і всі живуть просто з коліс. Влада бере і піднімає рахунковій палаті зарплати на двісті сорок два відсотки. А чому не на двісті сорок три, можна уточнити? Звідки така точність у підрахунках, на чому заснована? І що вони збираються там рахувати? Національний кешбек? Хто взяв, а хто не взяв Вавину тисячу і скільки залишилося на розпил і тихесенький відхід у ліс? А що з пенсіонерами? Не на часі? Їм пенсії піднімати ми не будемо і не можемо, бо зі слів національного щипача гусей під час війни всі бідніють. Так ми бачимо, як бідніють усі, точніше, не тільки лиш всі. На слайді з індексом підняття зарплат не тільки ж Рахункова палата, і це ж не повний список тих, у кого із зарплатами все прекрасно в Україні, а решта? Та ладно інші. Скільки можна висаджувати клумби і будувати дороги? Ви очманіли там зовсім? Який нафіг дорожній фонд, бояри? У нас на фронті дірки, в будинках дірки, в долях дірки, в людях. Які взагалі можуть бути асфальти зараз? Пам'ятаєте домайданівський час, коли корочками Верховної Ради можна було порішати багато чого, навіть позбутися настирливих патрульних де-небудь на трасі? Пам'ятаєте. А я пригадую часи після Майдану, коли депутати та їхні помічники боялися не те, щоб показувати свої корочки, а навіть заїкатися про їхню наявність у кишені боялися, бо тоді замість повирішувати можна було запросто отримати прямо в диню. І я дивлюся, зграя шанувальників простих рішень і своїх корифанів Т М настільки впевнено рухається до повторення цієї сторінки історії, що аж волосся холоне. Ви ж не залишаєте людям шансів. Опозицію ви придушуєте, інформацію від усіх, хто так чи інакше в опозиції до вас, ви придушуєте, глушите і перебиваєте, але ж факт наявності людей, які вашими діями, м'яко кажучи, незадоволені, ви можете ігнорувати. А ось самих таких людей стає все більше і більше. І якщо ці люди проти великої колотнечі на державному рівні, то ж ніхто не скасовував горизонтальні зв'язки. А в горизонтальних зв'язках головне що? Правильно, головне – не нариватися.
Ви це правило, здається, не просто ігноруєте, ви ним нехтуєте, сподіваючись. А на що ви, до речі, сподіваєтеся? На те, що прокуратура після підняття їм зарплат порішає? Так адже в дюндель ви ризикуєте заробити не по прокуратурі, а по самому дюнделю ви відчуєте різницю, як то кажуть. Але ж рівень ваших хотілок постійно підвищується, як і градус незадоволених вашими хотілками. І це я зараз про бюджети, наші гроші говорив, але ж є речі більш глобальні, наприклад, мусована зараз усіма прасками тема відмови України від окупованих Росією територій в обмін на заморожування, як вони всі заявляють, конфлікту і можливі гарантії безпеки після президентських виборів у Сполучених Штатах. При цьому, як правило, обговорюється, чи будуть такі пропозиції висунуті новообраним президентом США і чи погодиться з ними українське керівництво. І перш ніж вставити п'ять копійок в обговорення цієї теми, я хочу зауважити. Ми всі прекрасно знаємо, що диму без вогню не буває. Я розумію, що більшість тих, хто це обговорює, хоче просто тиші, спокою, ну і трохи рейтинги своїх видань підняти. Але ж чомусь, незважаючи на всі заяви сонцесяйного, тема продовжує мусуватися навіть тими, у кого з рейтингами все чудово. Тож звідки дим? Адже тут насправді все досить просто. Для розуміння, а не порожнього обговорення ситуації, важливо зрозуміти позицію того, хто напав на Україну, Володимира Путіна. Чи справді ідея відмови від окупованих територій є для російського лідера достатньою умовою для припинення вогню? Якщо у Путіна немає побоювань щодо достатності ресурсів Р Ф, а поставок західної зброї Україні він не боїться, то чи піде він на закінчення війни? Так, у тому випадку, якщо Путін вважає, що економічний і військовий потенціал Росії не дозволяє їй вести тривалу війну на виснаження України. Або в тому разі, якщо російський президент побоюється, що відмова від мирних пропозицій може призвести до ескалації та надання Україні нових типів озброєнь з можливістю їх використання для ударів по території Росії. І ціна таких ударів є для нього неприйнятною. Але якщо у Путіна, схоже, немає побоювань щодо достатності російських ресурсів, а поставок західної зброї він не боїться, то чи піде він на закінчення війни? Адже відмова від окупованих територій для Путіна не стільки бажана мета, адже він і так ці території контролює та ще й розширює ареал контролю, скільки лише привід для того, щоб продовжити війну. За великим рахунком, усі ці майже три роки Кремль перебуває в пошуку заздалегідь неприйнятних і принизливих для Києва умов мирних переговорів, небажання приймати які дає йому змогу виставляти Україну недієздатною на домовленості для російського суспільства і російських союзників. Але що, якщо частину цих умов Україна змушена буде прийняти під тиском із Вашингтона? Найімовірніше, Путін висуне нові умови. Тому що в іншому разі йому доведеться визнати, що він зазнав поразки.
Так, під контролем Росії залишиться вісімнадцять відсотків української суверенної території. Але ж план Путіна мав на увазі зовсім не контроль над вісімнадцятьма відсотками, а приєднання до Росії принаймні всього Сходу і Південного Сходу України. Частину ж України, що залишилася, Путін, ймовірно, збирався перетворити на державу-сателіт за зразком Лукашенківської Білорусі. Але якщо йому доведеться погодитися з припиненням вогню і збереженням українського суверенітету, це означатиме фактичну відмову від цих амбітних цілей. Я не буду стверджувати, що таке закінчення війни буде перемогою України. Але це буде явно перемога Дональда Трампа, а не Володимира Путіна. Тому, якщо тільки побоювань за майбутнє російської економіки і військової могутності у Путіна не буде, російський президент упевнений, постарається зірвати будь-яку мирну угоду, навіть якщо і погодиться на переговори. І ймовірність відмови Кремля від перемир'я або миру на сьогоднішній день залишається не менш реалістичним варіантом розвитку подій, ніж припинення війни після вступу на посаду нового президента Сполучених Штатів. Просто тому, що ми всі обговорюємо можливу перемогу кого завгодно, крім самого Путіна. Просто тому, що всі підкилимні новини і домовленості вирвані з контексту від початку. Просто тому, що ми не бажаємо зрозуміти просту думку. Путіна влаштує тільки і виключно перемога самого Путіна. Ніяке інше прізвище під назвою перемоги його не влаштує. Ніяке. Ні Шольца, ні Макрона, ні Трампа, ні тим більше, вибачте, Зеленського. То невже, намагаючись це зрозуміти, але не маючи можливості, з огляду на обмеженість можливостей сірої речовини, нашим боярам на чолі з носієм найкрасивішої небритості гостро необхідно піднімати зарплати рахунковим палатам, укладати асфальт і стежити за тим, щоб Одесою ходили правильні спортивного вигляду тітушки у складі Т Ц К бригад із захоплення молодих і борзих. Та й не тільки ж по Одесі, так, товаришу майоре? Невже з елементарного почуття самозбереження не вмикається розуміння того, що ти можеш виявитися не просто неправий, не просто побитий, а й позбавлений узагалі всього? І невже не зрозуміло, що саме на такий сценарій ставлять у Кремлі? Вони ж більше ні на що, по суті, не сподіваються, вони загрузли кругом, повзуть і тиснуть просто масою, там ні розуму, ні фантазії, як то кажуть, уже немає. Ресурси починають не просто виснажуватися, а обвалюватися. Підтримки у світі немає, поваги немає, скільки виплати не підвищуй, а дурнів усе менше. І настане момент, обов'язково настане момент, коли питання постане руба. Як відмовлятися від власних заяв? Ким жертвувати, щоб вийти нехай не сухим, але хоч сухеньким із води? Я бачу три варіанти, які, втім, не скасовують один одного. Повальна мобілізація і повна диктатура, перехід у гарячу фазу Т С В або ж розкриття всіх своїх консерв в Україні. Ґрунт для їхньої бурхливої діяльності вже підготували наші браві бояри і головний боярин, який не бажає визнавати провину своїх бояр.
Зробіть донат і репост, якщо ви теж прагнете перемоги. Доля ролика і України в ваших лайках, донатах, коментах і репостах. Тож це і буде ваш внесок в перемогу України. Слава Україні! Слава З С У!